Всім доброго вечора! Хочу поділитися з вами своєю красою. Це моя одна з найперших клумб, створена 2 роки назад. Дуже вона мені подобається. Але так як я початківець, рослини, які тут садилися, були всі хаотично придбані, по принципу подобається і сажу. Тепер, маючи невеличкий досвід, все-таки я розумію, що не всім рослинам однакові умови підходять, тому буду дещо змінювати, дещо пересаджувати, від деяких рослин відмовлятися, тому що всі є невибагливі, є вибагливі. Ось ялівці, да, ця клумба знаходиться цілий день на сонечку, тому ялівці тут почувають себе добре, лаванді тут подобається. Ось у мене два кущики є обрієти. На жаль, два тільки вижило, купувалося декілька, чомусь їй в мене не дуже сподобалося. Це травичка, я її поділила, не впевнена, що прожилася. Хоча казали, що вона дуже невибаглива. Ось гейхерка, її, звичайно, треба буде звідси забирати, тому що цілий день сонечко, вона цього не витримує, як і хосточка. Хосточки – це взагалі моя любов. У мене їх є дуже багато, дуже багато різних видів. І якщо я бачу якусь новеньку, якої в мене немає, я її обов'язково купую. Чудові рослинки, чудові, декоративні, легко діляться, невибагливі. Мені дуже подобається. Єдине, що не люблять сонця. Їм треба все-таки напівтінь або тінь. Ось такий очіток я в тому році купила на базарі. Назву не знаю, але мені дуже сподобалось декоративне листя. Дуже гарний колір. Ось це мій перший деревовидний піон. В цьому році нарешті він буде цвісти. Колір не знаю. Для мене це буде сюрприз, але так як він в мене перший, то для мене це не принципово. Це кущик вербозілля, цвіте жовтими квітами, дуже невибагливий, дуже простий, дуже швидко розростається, тому непогані акценти можна з нього робити. Ось пробивається жовта ромашка. Вона теж на сонечку почувається себе добре, тому буду її тут залишати. Посаджений у мене бузок. Купувався він як жовтий, але, звичайно, він не жовтий, білий, має трошки молочний колір. Але, в принципі, виглядає досить гарно. Формую я його як деревце. Ось цю поросль теж буду зрізати. Флокси буду залишати. Вони почувають себе тут добре.
Оцю хосточку дуже великий кущ, вона велика, листя в неї теж велике, це гігант, але звідси я її буду забирати. До червня місяця, в принципі, їй непогано, а потім вона зовсім не декоративна. Важко їй на прямому сонці. На задньому плані іриси. Квітують вони дуже недовго, такі вони сині, але, в принципі, кущ зберігає декоративність досить тривалий період. Буду залишати. В тому році посадила ось таку юку, дуже колюча, але дуже гарна. Щось вона у мене після зими захворіла. Я зайві обрізала листочки, буду спостерігати. Можливо, доведеться чимось обробляти. Барбариси були куплені зовсім маленькими, у мене їх є декілька видів. Мені подобаються, в принципі, невибагливі. Знаю, що хворіють, але я поки що, слава Богу, з цим не стикалась. Ось теж кущик цієї травички, яку я ділила. Ця вже виглядає краще, ця, мені здається, прижилася. Ось це котовник. Теж спеку переносить добре. Гарний кущ, цвіте синенькими квітами, гарно. На задньому плані флокс. А це в мене шаровидна туйка. На жаль, 2 роки чомусь вона сидить на місці. Такою, як купувала, такою вона і є. Мабуть, буду звідси її забирати. Ось декоративна травичка. У мене таких є два види. З жовтими листочками і з білими листочками. Дуже гарний створює фон, але дуже великий агресор, тому треба обмежувати. Вже посадила газанії. Це одні з найулюбленіших моїх однорічних квітів, тому що гарно, декоративно виглядають весь сезон, весь сезон цвітуть, тільки обрізаєш перецвівші квіти. Мені вони дуже подобаються, кольорова гама різнопланова, на будь-який смак. Гейхерка. Її, на жаль, треба звідси забирати. Прямого сонця вона не витримує. Ось такий вже барбарис. А це в мене пухироплідник. Зараз він ще не набув свого кольору. Купувався зовсім маленьким кущиком 2 роки назад, мабуть, сантиметрів 15. Формую його як кульку. І на сонечку, от в мене один в тіньочку, один на сонечку. На сонці такий гарний шоколадний колір в нього буде. Просто ще він не набрав його. А в тіньочку залишається ось такого кольору. Флокс.
Це теж чебрець, куплений в тому році. Ось бачите, який він? Білий з зеленим. Дуже гарно розрісся. Ось я бачу вже, навіть можна буде деякі пересадити в інше місце. Дуже гарно колір має, мені подобається. Ось цю туйку я вже купувала більшою, і вона вже має дуже гарний вигляд на цій клумбі. В принципі, і розмір її мене влаштовує. Тут в мене теж хоста, і теж, на жаль, треба її звідси забирати. Не витримує вона спеку. Хакура Нішікі. Мрія. Я її колись побачила, загорілася. Дерева на штампі дуже дорогі, тому я брала кущик. Кущику 2 роки. Він був теж невеличкий, сантиметрів 15. Дуже швидко росте, дуже гарно формується. Обрізаю 2-3 рази на рік. Має завжди декоративний вигляд, дуже гарний акцент в саду. Ось ці хосточки теж будемо забирати звідси. Не придумала ще, що посадити на їхньому місці. Можливо, у вас якісь є ідеї для сонячної клумби, порадити якісь квітучі рослини, бо все-таки квітучих мені тут не вистачає. Оце пропустила ехінацею. Вона себе гарно почуває на сонечку. Це, звичайно, рожева ехінацея. Приглядаюсь до сортових, дуже подобається. Планую купити, але поки що так. Ось ця гейхерка тут залишиться, тому що хакура дає їй тінь і, в принципі, їй комфортно. Хосточка теж. От мені треба придумати, що на їх місці посадити. Вони, звичайно, дуже класно виглядають, але вже червень місяць і їм тут стає спекотно. Оцей кущик лаванди в тому році обрізала свій перший кущ і залишилось багато гілочок. Син тикнув землю і, ви знаєте, майже всі прижилися. Тому рекомендую, дуже легко розмножуються. Пробуйте. У мене зараз дуже багато кущів і мені це подобається. Планую таку зробити невеличку вхідну зону з лаванди. Ось ця біленька травичка посадила в цьому році. У мене дуже великі є кущі, вони розрослися. Тому, як я казала, дуже класно, але агресор. Треба контролювати. Ось так виглядає ця клумбочка.
Мені дуже подобається, але єдине, не знаю, як правильно оформити краї. Не знайшла поки що для себе якогось варіанту. Пробувала бордюрну стрічку, мені не сподобалось. Можливо, хтось порадить якийсь хороший варіант, буду вдячна за інформацію. Також буду вдячна, можливо, хтось стикався от посадити дерево, яке створює тінь декоративне, ну і яке бажано швидко росте. Теж буду вдячна, якщо порадите. Цю клумбу я накрила агроволокном і, в принципі, я задоволена. З плюсів менше догляду, більше вологи тримається, що теж дуже важливо влітку, не так часто треба поливати. Але на майбутнє, коли рослинки розростуться, я планую його забирати, тому що земля під ним дуже забивається, і мені це не подобається. Я всім дякую, всім гарного вечора, мирної ночі. Буду вдячна за поради.